Люба точно не з Коломиї. Міський голова Богдан Станіславський відреагував на скандал, який точиться довкола серіалу «Встигнути до 30», а саме героїні Люби, яка, на його думку, стала спотвореним та стереотипним втіленням людини із села. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі та порадив авторам серіалу детальніше поцікавитися специфікою міста.
Цей карикатурний, гротескний образ людини з села побудований на найгірших традиціях зображення російською пропагандою українців, однозначно не співвідноситься з жителями Коломиї. Якщо автори серіалу вже так сильно хотіли створити персонажа з Коломиї, то необхідно було б поцікавитися специфікою та особливостями життя у нашому місті, яких у нас дійсно багато. Вони не такі примітивні, низькосортні та русифіковані, а самобутні та унікальні.
За сюжетом Люба переїхала до Києва з Коломиї. У серіалі вона розмовляє з суржиком, не володіє елементарними манерами та є зовсім нетиповою для цього регіону. Реакція очільника Коломиї не змусила себе чекати. Він заявив, що готує офіційний лист до авторів серіалу з вимогою публічно вибачитися за спотворення образу коломиян та зупинити трансляцію цього телепродукту. Допис зібрав чимало підтримки від активних користувачів соціальних мереж.
Повністю підтримую. Не повинно бути жодної стереотипізації та приниження уродженців Коломиї у серіалах, кіно та інших формах телеіндустрії.
Нам вперто нав'язують комплекс меншовартості.
Творці серіалу взагалі бачили, як виглядає Коломия? Міні-Франківськ, там точно суржиком не розмовляють.
Натомість автори серіалу заявили, що образ персонажа Люби є вигаданим. Свою позицію вони висловили у статті, яку публікували на офіційному сайті телеканалу, що транслює серіал.
Цей серіал був створений на запит глядачів, адже комедія як художній твір в умовах постійного стресу та турбулентності допомагає знаходити позитивні емоції. У соцмережах розпочалася гіперболізація контексту, начебто Коломию назвали глухим селом, а головну героїню Любу зробили раголиною та неймовірно дурненькою. Це абсолютно не відповідає дійсності, адже, по-перше, про Коломию, умови життя в місті, традиції чи щось інше у серіалі не йдеться, а персонаж Люби, який є вигаданим, це жодним чином не збірний образ коломиян.
Підтримав свого колегу івано-франківський міський голова Руслан Марцінків. За його словами, обурення коломиян є виправданим, адже висміювання в серіалі тамтешніх жителів є образою для всього західного регіону.
Це ж не перший такий серіал, та і про гуцулів, яких показують, і багато чого іншого. Чомусь держава, яка воює за українську державу сьогодні, за українську Україну, і сьогодні в Україні принижують і пробують там говорити про доцільність української мови, української культури, української ідентичності. І мені здається, що це образа не тільки міста Коломия і коломиян, це образа цілого регіону, заходу України.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.